Так, всім привіт! Сьогодні хотів вам розповісти з приводу того, що треба робити, якщо, наприклад, у вас немає грошей на чат G P T чотири і ви не можете собі цього дозволити. Е, на радість є така можливість, так, це використання Perplexity. Perplexity, коли ми заходимо, ось, ми заходимо. Ось як воно виглядає Perplexity. Якщо ми зареєструємось, у нас даються чотири п'ять спроб на чотири години використовувати чат G P T чотири. Тому ось я вводжу, наприклад, я зареєструвався, вибрав Copilot. Copilot — це чат G P T чотири, якщо так, то буде тільки три. Чат G P T три. І там не буде такої можливості, якби дізнатися найновішу інформацію. А четвертий то Copilot, коли ми вибираємо. Ми натискаємо найновіші новіші новини з медицини. Натискаю. І ось бачите, тут пишеться. Це саме найголовніше. Це чат G P T чотири в безкоштовному варіанті. п'ять спроб на чотири години, і воно постійно оновлюється. І наступна така програма — це Shortform. Shortform, вона робить е, якби висновок е, з любого сайту. Ну, коли ми, коли ми хочемо його використовувати, нам треба мати Google Chrome, і тоді ми можемо зареєструвати цей додаток, додати його. Щоб його додати, то треба зайти в Google магазин, написати Shortform та встановити його. Наприклад, ми вибираємо, як він працює, зараз покажу. Натискаємо сюди, знаходимо якийсь сайт, тут розповідається якийсь блог. І що ми хочемо дізнатися найновіше, натискаємо, я вже встановив собі Short Summary, натискаємо сюди. І ось Summary. Можна вибирати мову.
Ну, зараз на англійській, але з часом буде на українській. Якщо ви можете використати перекладач, все буде нормально працювати. Ось ці, ці дві, два сайти, Shortplex, цей е, Perplexity і Shortform, вони вам допоможуть якби розвиватись. Тому я вам бажаю всього найкращого, гарного вечора. Па-па.